Панічні атаки, страх смерті.
Коли злякалася, що там відбулося?
Ну, ракети пролетіли, і я дуже налякалася. Я чекала самого гіршого. Коло мене були діти, і я не понімала, що мені робити. І я понімала, що в будь-яку минуту це може бути кінець. І я сама з двома дітьми. Я дуже боялася за себе і за них, як вберегти.
А що найгірше могло трапитись? Як вважаєш?
Найгірше могло трапитись то, що вона могла попасти просто в будинок, бо вона летіла прямо над нами. І ми могли просто всі загинути.
Ну, це в тебе хронічний страх уже йде. Дай дещо перепровірю. Да? От закривай очі зараз. Роби глибокий вдох, видох. Да, і зараз ти це ти. Да. Почалась війна. Да. 5 ранку. Да. І зараз ти чуєш, як летить ракета. Що відчуваєш, що в тілові?
Страх сковує тіло, тремор такий по всім тілі. Не можу зрушити з місця.
Угу. Да, що може найстрашнішого трапитись?
Вона може зірватися і ми помремо.
Чому посміхаєшся? А дозволь собі на хвилинку померти. Зараз на рахунок 3 ти помреш. Да. Летить ракета. 3, 2, 1. Тебе нема. Яка ти, коли тебе нема?
Самотня, коло мене немає нікого.
Угу. Яка ти, коли ти самотня?
Беземоційна, без... Ну ніяка, мене немає вже.
Угу. А коли прийняла рішення, що тебе немов покинули, що ти самотня, що ти одна, от ти в мене маленька дівчинка йдеш. Що там в дитинстві?
7 років мама поїхала на заробітки.
А тато де був?
А тато пив все моє дитинство. Він був коло мене, але він пив.
Ага. Да. Яке рішення для себе там наприймала?
Що мене покинули, в мене нема підтримки, я сама.
Да.
Я й до цього часу відчуваю, коло мене багато людей, я знаю, що, боронь Боже, щось зі мною станеться, коло мене є той, хто може допомогти, але я відчуваю постійно самотність і
А що з тобою там трапилось, що ти відчула, що тебе немов навіть захистити ніхто не може?
я не можу. Я думаю,
Хто тебе там образив, що ти відчула, що нема ні тата, ні мама, що ти сама маєш вирішувати проблему сама? Ти це ти, тобі десь там 7-8 років. Хто тебе образив там?
була ситуація, однокласниці тато, батько точніше, приїхав, і він накричав на мене за те, що його дочка затрималася з нами. Ми були діти, ми гралися, і він накричав на мене, і мене такий страх охопив. І, ну, я прямо дуже налякалася. Мене після того водили до якоїсь бабки там яйці викачувати, бо я налякалася дуже.
Угу.
В той момент я відчула себе беззахисною, що немає нікого коло мене.
Да. Да. Да, тепер дивись, пояснюю тебе, чому панічка та в тебе. Та? Під час війни це був тригер, як напоминаловка. Ти там без чоловіка, да, з дітьми була, коли почалась війна? Да, і оце ось знову цей стан, що знову ти сама і знову небезпека, та?
Чоловік був на роботі.
І навколо тебе нікого немає. Це як напоминаловка запустила, та, панічку твою. Просто пояснюю теоретично зараз. Але перша причина там в дитинстві, те, що я побачив. Давай зараз, ти це ти за тиждень до цієї події. А там з'являюся, я підходжу до тебе, кажу, сонце, там через тиждень, да, будете гуляти, дівчатка, там класно все буде, да, і от одна подружка твоя піде додому, ну, запізниться, і батько там трошки неадекватний, да, прийде до тебе з'ясовувати стосунків, да, буде кричати, там, з'ясовувати, да, чому саме так трапилось, що ти винна, да, а тебе захистити ніхто не зможе. Це тобі потрібно для того, щоб стати щасливою мамою, щасливою жінкою, та й взагалі, щоб в житті все вдавалося. Ну, такий твій перший досвід, але тобі потрібно буде захистити себе, послати нахер його. Почула мене? От попереджую, через тиждень так трапиться.
Угу.
Да. І зараз ти це ти через тиждень. Да, от ви з дівчатами, все там трошки загулялися, та пішла дівчинка додому, і потім, да, неочікувано приходить тато, та, але ти знаєш уже, що так буде. Да, і он щось він там свариться, кричить, розносить все там, ругається, да, звинувачує тебе. Але ти знаєш, що це на щастя, там, до щасливого життя і так далі. Да. А я ще знаю, що нахер його послати потрібно. Пошли його нахер зараз.
Угу.
Іди нахер.
Да, і от зараз от діставай, от те, що я бачу, да, от прям сердечного центру, важкість оцю. От діставай прям. Діставай кругле, прям темне, ментальними руками і передавай цьому чоловіку. Каже, це твоє, це не моє, забирай.
Це твоє, це не моє, забирай.
Віддала?
Да.
Да, а от подружці своїй скажи, ну, бач, співчуваю, що тато в тебе такий, співчуваю. Як зараз почуваєш себе?
Ну, легше.
Да. Яку енергію хочеш туди отримати?
Хочу бути сильною.
А хто тобі цю силу може дати?
Від Бога, естественно, теж.
Да. Ну давай, відчувай там іскру Божої присутності свою, от прям сонечко візуалізуй в своєму сердечному центрі, відчувай любов до Бога. Просто відчувай, як лучик світла від тебе прямо в небо, прямо в всесвіт іде. Да, відчуй любов до себе, як до частинки Бога нашого, Батька нашого. І відчувай, да, як на тебе починає йти мощний поток біло-золотистого кольору, енергії, істини любові від Бога нашого, Батька нашого. Відчувай, як цей луч мощний входить в твоє тіло, заповнює весь твій сердечний центр, і кожна клітинка, кожна частинка твоя починає перероджуватися в цих енергіях. Кожна клітинка, кожна частинка твоя починає зцілюватися в цих енергіях. Ця енергія заповнює все твоє тіло, входить за межі твого тіла. Як почуваєшся зараз?
Легко.
Да, от збережи цей стан, збережи цей стан. Да. Може тобі щось зараз загрожувати?
Ні, нічого.
Да, і от зараз ти – це ти, да, починається війна. Да, і прокидаєшся о 5 ранку, знову летить ракета. Як почуваєш себе?
Спокійніше, набагато спокійніше.
Да. Угу. А зараз відчуваю, от летить ракета, от прям відкривай очі зараз. Давай, оце ось ракета. Ось вона летить. І біля тебе десь там зривається. Як почуваєшся?
Ну, нема такої страху паніки.
Да. Отлично, умничка, умничка. Роби глибокий вдох, видох. Да. Є панічка зараз?
Ні, лице,
А де вона зникла?
не знаю, лице сильно горіти почало.
Це добре, жар – це трансформація. Все відбулося. Да? Ще раз пояснюю тобі. Початок війни, да, перепугалися, що і без чоловіка була з дітьми, як тригер, як напоминаловка, що сама залишилась, да, захистити ніхто не може. Але це всього-навсього був тригер, да, який запустив цю панічку. Перша причина раніше була, там в дитинстві дуже сильно злякалася, мама десь на заробітках, тато прибухнув там, і тебе якийсь мужик приходить, розносить маленьку дівчинку, да. Переляк дуже сильний, да, чому там в тебе тоді ще тремор був, чому там до бабок різних водили, яйцями викатували, да, але це все Зрозумій першу причину. Усвідомлення – це вже 50% успіху. Зараз трошки перезаписали, ну, заднім числом, да, твої нові реакції, і ти відчула відразу, да, от я кореляцію роблю з цією ракетою, ну, спокійна, да, вже.
Ну, нема такої, ні.
Умнічка.